Слава Україні! Друзі, у цьому відео хочу вам показати, як я готую дуже смачні, ароматні та корисні булочки із кисломолочним сиром та родзинками. Булочки виходять м'якенькі, як пір'їнка. Дуже-дуже смачні. Тож починаємо готувати. Нам потрібні 2 яйця, добре помиті содою. Для тіста потрібні тільки білки. Якщо попало трошки жовтка, нічого страшного. Додаємо сюди цукор 50 грамів. Додаю половинку чайної ложечки солі, перемішуємо усе. Наливаємо сюди молоко тепле 250 мл. Та додаємо живі дріжджі 20 грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то потрібно 7 грамів. І швиденько перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Додаю м'яке вершкове масло 50 грамів і просію борошно 500 грамів. Збиватиму тісто тістомісом 10 хвилинок на максимальній швидкості міксера. Якщо ви хочете вимішувати руками, то це займе хвилинок 15. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз накриваю чашу міксера харчовою плівкою і рушничком та ставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Для начинки нам потрібен кисломолочний сир, тут 280 грамів. Додаю сюди цукор 50 грамів. Додаю сюди ванілін 2 грами, тобто одна пачка. Додаю сюди один жовток. Додала у начинку вершкове масло 20 грамів. Та усе це разом збиваю блендером. Додаю ще сюди родзинки 50 грамів. І вимішуємо. Начинка готова. Тісто добре підійшло. Дивіться, яке воно пористе. На силіконовий килимок наливаю олію, змащую його, щоб тісто не прилипло. І вивертаємо сюди тісто та переминаємо. Тісто зважила, тут 924 грама, і ділимо це тісто на 12 колобків по 77 грамів кожен. Тепер беру один колобок, верхньою частинкою донизу його і розкатую. Тоненько. Змащую тісто начинкою. Десь 1-2 столові ложечки.
Загортую ось так у рулет. І перекладаємо на деко. Булочки з сирною начинкою сформовані. Накриваю їх харчовою плівкою, рушничком і ставлю у тепле місце підходити на 30 хвилин. Булочки гарно підійшли. Нагріваю духову шафу до 200 градусів. Випікати буду їх на 180 градусах. А поки духова шафа нагрівається, змішую столову ложку олії рафінованої і жовток. Та змащую булочки зверху. Моя духова шафа випікала булочки 35 хвилин. У мене газова духова шафа. Ви слідкуйте за своєю, тому що ваша духова шафа, можливо, випікатиме швидше або довше. Слідкуйте уважно за цим процесом. Перевіряти готовність можемо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, булочки готові. Все чудово, можемо куштувати. Назарчик, будемо куштувати булочки? Ось такі гарні булочки-равлики маємо в результаті. Дивіться, які м'якенькі. Тісто, як пір'їнка, повітряне. І всередині ароматна начинка. Смачно. Дуже смачні булочки. Готуйте за цим рецептом. Це дуже смачно та корисно. Радуйте усіх ваших домашніх. Смачного!